двадцятидвохрічна Анастасія Ковальова, родом з Запоріжжя, зустрічалась із Віталієм Чайківським близько року. За цей час в інстаграмі дівчини з'явилось багато спільних фото. Усі вони супроводжувались романтичними дописами про найріднішого чоловіка на землі. Як це часто буває, гарна картинка виявилась хибною, а найрідніший приніс лише біль, страждання та смерть. Вони познайомились, коли разом працювали у Києві. Згодом переїхали до Запоріжжя. Спочатку ці стосунки справді виглядали ідеальними. Мати дівчини, Христина Ковальова, розповідала, що донька була на сьомому небі від щастя. У соцмережах Настя писала, що вже через кілька місяців після знайомства Віталій покликав її заміж. Освідчення робив з обручкою та в присутності батьків. Хлопець родом з Донеччини. У нього за плечима вже був досвід подружнього життя. Офіційно ніде не працював, але це не заважало йому засипати Настю дорогими подарунками та квітами. Однак двадцятивосьмирічний Віталій був дуже ревнивим. До знайомства із ним Анастасія працювала офіціанткою. Віталік змусив її покинути роботу через ревнощі. Ситуація лише погіршилась, коли пара з'їхалась. З часом чоловік обмежив коло спілкування своєї коханої і відпускав її ненадовго погуляти лише з однією подругою. Христина Ковальова в той час разом із чоловіком, відчимом Насті, знаходилась в Польщі на заробітках, але часто спілкувалась із донькою. Та рідко ділилась інформацією про стосунки, не хотіла турбувати матір і намагалась усі проблеми вирішити самостійно. Одного разу мама отримала фото Насті із синцем на обличчі. Дівчина розповіла, що їй на око впала пляшка. Мати не повірила в цю історію. Вона відчувала, що щось не так. Наступного разу донька зателефонувала і розповіла, що Віталік бігає за нею з ножем по квартирі. Христина, знаходячись в Польщі, одразу почала телефонувати близьким в Україну з проханням про допомогу. Однак уже за кілька годин донька сама перетелефонувала і сказала, що усе добре. Це вона перегнула палку, а коханий просто зірвався. Це більше не повториться. Після цього випадку мати благала Настю покинути Віталіка, але дівчина не слухала. п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Христина Ковальова планувала повернутись додому, вмовити доньку покинути та вигнати Віталія. Але вона не встигла. другого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Анастасія пішла засмагати на пляж разом із подругою. Віталій у цей час пив пиво і коньяк у парку.
Того вечора, повернувшись додому, пара сильно посварилась, і Настя вигнала хлопця. Спочатку він знову відправився у парк, а потім пішов на заправку і придбав два літри бензину. Повернувся до будинку Анастасії і попросив її вийти на двір, щоб поговорити. Коли дівчина вийшла, пара знову почала сваритись. В якийсь момент Віталік взяв пляшку і вилив бензин на Настю. Згодом очевидці розповідатимуть, що спочатку вони почули моторошний крик, а потім побачили, що дівчина палає. Одні сусіди вибігли у двір з відрами та пляшками води. Вони намагались загасити вогонь. Інші знімали все на відео. Хтось підійшов до Віталіка і вдарив його у ніс. Того вечора мати Анастасії отримала найжахливіший дзвінок у житті. Настін хлопець підпалив її, промовила сусідка. Христина терміново виїхала в Україну. Настя отримала опіки вісімдесят п'ять відсотків поверхні тіла. Медики боролись за її життя, провели кілька операцій. Жителі Запоріжжя здавали кров і збирали гроші на лікування. Проте через вісім днів після інциденту, десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, серце дівчини не витримало, і вона померла. тринадцятого липня у Запоріжжі попрощались з нею не лише родичі та близькі, але й небайдужі люди, яких зачепила ця історія. четвертого липня Хортицький районний суд Запоріжжя заарештував Віталія Чайківського. На суді він плакав і просив пробачення. Провину свою заперечував, усе списував на нещасний випадок і стверджував, що усього лише хотів налякати Настю. За словами підсудного, він думав, що якщо облиє дівчину бензином, це зробить їх стосунки міцнішими. А підпалювати її не хотів, просто вирішив від нервів закурити, і спалахнула пожежа. Віталію Чайківському не повірили. Його звинуватили в навмисному вбивстві з особливою жорстокістю. одинадцятого вересня дві тисячі двадцятого року Шевченківський районний суд виніс вердикт. Хлопцю призначили покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі і зобов'язали його виплатити матері Анастасії моральну шкоду у розмірі одного мільйону гривень. За словами журналістів, Віталій Чайківський протягом усього судового процесу сидів мовчки і не проявив жодних емоцій, коли почув свій вирок. Спілкуватися з пресою ні він, ні його адвокат не захотіли. Мати загиблої дівчини на оголошенні вироку не була присутня, оскільки перебувала за кордоном і не змогла приїхати в Україну через ковід.
Через кілька тижнів після смерті Насті Ковальової у Запоріжжі стався ще один моторошний випадок. Рано вранці, поки двадцятип'ятирічна Анастасія Шаповалова спала, її громадянський чоловік, тридцятитрьохрічний Дмитро Межебицький, закип'ятив чотири літри води. З каструлею він підійшов до ліжка і вилив окріп на сплячу жінку. А коли вона прокинулась, облив її окропом ще раз, схопив за волосся і обрізав його. Рятуючись, дівчина вилізла через вікно та попросила перехожого викликати швидку, а Дмитро тим часом сів в таксі, яке викликав заздалегідь. Два тижні він переховувався від правоохоронців, а потім прийшов до ефіру програми «Говорить Україна». Сказав, що напав на дружину, бо вона начебто пропадала з дому і зраджувала йому. Чоловіка затримали після ефіру і доправили до Ленінського районного суду, де йому обрали запобіжний захід – шістдесят днів у СІЗО без можливості внесення застави. Як повідомили у поліції, напередодні жахливого інциденту пара посварилась. За словами постраждалої, вона не один рік потерпала від насильства і кілька разів втікала від чоловіка, але потім поверталась, бо їй не було куди йти. Пара разом виховувала двох дітей. Жінка отримала опіки двадцяти відсотків тіла. До лікарні, де вона лежала, приходила її свекруха, яка тиснула на Анастасію і казала, що її сину загрожує п'ятнадцять років ув'язнення, а потім питала, чи не шкодує Настя про те, що написала заяву до поліції. Поки жінка лежала у лікарні, її діти жили у свекрухи, проте пізніше їх відправили до Центру соціально-психологічної реабілітації. Діти пробули там до того моменту, поки їх маму не виписали з лікарні. двадцять дев'ятого серпня на одному з телеканалів вийшло ток-шоу за участю Дмитра та Анастасії. Під час програми чоловік розповів свою версію подій. Він повідомив, що того дня вони випивали до четвертої ранку. В якийсь момент Настя зізналась у зраді. Не витримавши цього, Дмитро схопив кастрюлю, в якій варились макарони, і облив жінку окропом. Сама ж Анастасія запевняла, що співмешканець зробив це для того, щоб понівечити її і щоб вона не дісталась нікому, окрім нього. Наприкінці передачі відомий пластичний хірург запросив дівчину на консультацію. Насті провели огляд, узяли всі аналізи та подарували необхідні для лікування мазі. На той момент дівчина почувалась нормально, але через сильний опік у неї не закривалось одне око і боліли рубці. Попереду на Настю очікувала ще одна операція.
Невдовзі мер Запоріжжя подарував їй ключі від кімнати у гуртожитку. До цього вона жила з дітьми у місцевому центрі соціальної підтримки, оскільки вона сама не мала рідних, які могли б її прихистити. Під час засідання восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року суд не став продовжувати Дмитру міру покарання у вигляді утримання під вартою і відпустив його під цілодобовий домашній арешт. А вже у серпні дві тисячі двадцятого року стало відомо, що Анастасія разом з дітьми повернулась до Дмитра. Про це повідомила Злата Некрасова, засновниця благодійного фонду у Запоріжжі, яка допомагала Насті з реабілітацією після трагедії. За її словами, таку поведінку часто називають синдромом жертви, і допомогти таким жінкам дуже важко, оскільки вони переважно завжди повертаються до своїх мучителів. Дякую за перегляд. Якщо у вас є бажання, а головне можливість підтримати канал фінансово, заходьте у опис під відео. Будь-яка сума стане величезним внеском у творчість. Також не забудьте підписатись і підтримати мене коментарем під цим відео. Це допоможе просуванню.